Капеланське благословіння на 21 квітня 23 року. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні святе Євангеліє нам оповідає про те, як Ісус зайшов в храм, побачив, що там торгують, зробив біч і вигнав всіх торговців. І сказав: негоже робити дім торговлі з дому Божого. Можна сказати про себе, чи маю я стільки наснаги, сміливості і святості, щоб зайти в будь-який наш храм і повиганяти торговців? Може, і не маю. Але я чую, як багато людей, говорячи і виправдовуючись, говорять про те, мені не треба ходити ні в церкву, нікуди, у мене є храм отут в серці, внутрі. Принаймні, що ми можемо сказати самі собі? Принаймні, повиганяємо з цього місця храму Божого торговця, мене торговця, який віру свою продає за харчі, за посади, за гарне місце відпочинку добре, або затишне місце, де немає, де небезпечно. Тут треба очистити місце від торговців, і тоді Дух Святий оселиться тут. А до того, поки там дом торговлі, немає чого там доброго. Хоч храм є, але Бога там нема. Амінь.